Це місце сакральне для москалів і одночасно є символом і пам'ятником крадійству. Ось на цьому місці стояв пам'ятник Катерині Другій, яка начебто заснувала тут місто. А це пам'ятник крадійству, про який я казав. Преображенський собор мав бути в декілька разів більше. Вон, бачите огорожу. По розміру цієї огорожі мав бути побудований величний символ панування москалів над українцями. Але москальська натура перемогла все. Все було вкрадено до нас, як кажуть. Москаль іначе не може.